Позивний Тихий. Що Тихий, сам придумав. <laughs> З хлопцями стараюся спілкуватися спокійно. Я, виходить, по посаді виконую обов'язки командира взвода. До війни працював в органах спецпідрозділі «Грифон». Мав трошки навики зі зброєю. З 24 числа лютого 22 року, коли почалася масштабна війна, збирався на роботу. Подзвонила дружина, каже, що ну, почалася війна, Росія напала. Я говорю, та як може бути? <laughs> На роботу збираюся. Вона каже, ні, говорить, що почалося. Я зібрав речі, кажу, до дружини треба їхати в військкомат. Вона, який військкомат? Я зараз приїду. Приїхала, кажу, ну нікуди не дінешся від цього, потрібно їхати. Були на Донецькому напрямку в районі Вугледара. Бойова задача – утримувати позиції. Хлопці молодці, свою роботу виконали. Деякі не вернулися. Ну, надіємося, що вони живі, здорові, повернуться до своїх рідних. Я, виходить, зі своїм взводом, своїми хлопцями з перших днів і стараємося якось один одного підтримувати. Кричати смисла немає, вони і так все розуміють. Всіх є діти, батьки і стараються робити все, щоб втримати ворога, не допустити до домівок наших. Хлопці молодці, тримаються і трималися і будуть триматися.